Не бачу в найближчому майбутньому яких-то усилений в своєму гаражі, тому рішив ось останні там година осталось, по-моєму, попризивати синенькі жетони. Коротше, що я запланував? Хочу я, коротше, собі Тороса підняти Тороса. От він знаходиться тут, цей Торос. О, тут, в принципі, мені особо таких героїв не, ну, немає, які я хотів би, щоб прям вообще хотів. Але є, блін, в цьому. От. Скажем так. Тут я би хотів би собі підтягнути деяких героїв. От. І Сірого черв'я б я хотів підтягнути, і хотів би і Беріка, і хотів би і. Бля, забув, як він же називається. Як ти, дядько, називаєшся? Берстан Селмі, господі, дай Бог пам'яті. От. І цього треба. Мені, коротше, багато кого надо, потрібно именно звідси. Але от Торос, блін, падає в цій, що вище. От. Але, казалось бы, що ти паришся, бери там крути, последню крутку тут 30 забирай. Згоден, але мені не вистачить, навіть якщо я візьму 3 гаранти, не вистачить все одно 10 кусочків. 10 кусочків. Тому будемо призивати тут, якщо падає 10 шматочків Тороса, ми тут стопаємо, переходимо туди, а гарант тут забираємо обратно. Подивимося, що тут буде випадати. От, ну, такое, коротше, синіх жетонів назбираємо. Удачно, бачиш, пише. Ну, в принципі, що, це теж непоганий герой. Але мені треба 10 кусків червоного цього героя. Тороса. Не можуть, кстати, не впасти за стільки-то гарантів. Ну. О, 5 впало. Ще 5, і ми переходимо туди крутити. Бо я хочу тих підтягнути героїв, що я вам назвав. Сірого черв'я і так далі. Мені треба ще, щоб раз хоча б випав Торос. Хоча б 5 кусочків і можна буде там крутити, а гаранти забирати тут. Хочу підтягнути його, бо я не бачу більш перспективи, де його можна ще наловити. Дід секрет, башмаку живу 100 лет. Поки що. Головне не провтикати і тут з гарантом. Так, що у нас там далі? О, все отлично. Торос тут впав нам. X15. Блін, а може далі його попризивати і в плані того, що менше б потім гарантів треба було. Не 30, а там. Ну давайте, коротше, давайте вже цю запризиваємо так, як є. А там вже будемо щось мудрувати, може, типу, два гаранта. Ну, подив. О, диви, прикольно.
Не да. В принципі, і цих можна попризивати, але я, чесно кажучи, хотів там. І там, і тут. Вже б об'єднали всіх в одну цю когорту і не їбали б мозги, чесне слово. Все, остання крутка. Переходимо сюди. Тороса включаємо. Так. І призиваємо. Забрали Торосика тут. Тридцяточку. Ще чуть-чуть не да, там ще там всяких пацанів. Окей, давайте глянемо, чи є дійсно хтось, вибачайте, може, відос буде трошки довшим. Хтось, кого ми можемо тут апнути. Ну, кого я тут бачу: Вайріс, Ігріт, Брієна. Кого я дійсно можу підтягнути, знаєте, от реально, щоб ми могли когось підтягнути собі. Так, давайте дивитися. Теон там, це Джофрі до 6 зірок жовтий далеко. Торн теж далеко. Ігріт далеко до 5 зірок. Сірий Черрі, наприклад, ближче трохи. Мені так здається, було б непогано його заполучити. Варіс далеко. Барістан Селмі близько. Ні, будемо там все-таки призивати, так як я і думав. Хоча тут що, давайте подивимося. Блін, 92 це, в принципі, мені, якщо хорошо пощастить зараз, наприклад, покрутити, то я 30-ку беру. Якщо 60, то зекономимо жетони. Ладно, ребята, блін. Давайте пробувати далі там призивати, де призивали. І не вийовуватися. Можливо, він там нападає і мені зекономить жетони, а можливо, ні. Окей, давайте ще раз візьмемо Брієну. Хочу Брієна, щоб падало. Ну, на самом деле, то, конечно, не. Хочу, щоб Торос допадав, але може зекономить мені. Ну реально, блін. Чоб і ні, чоб і ні. Так. Не, нифига, Руса Болтон нахрен нужен. Давай. Що радує, що не падає жовта Серсея. От що радує. О, кстати, цей дідок Йорен, чи як він там, я вже не пам'ятаю. Це, по-моєму, він збирав, типу як ночной дозор рекрутував, рекрут був. Там по тюрмах лазив, їх збирав всіх цих зброд. О, цю дівочку підтягнуло. Теж хороший, кстати, хіл, мені кажеться, чи ні? Я вже не пам'ятаю, чи нею я хілюсь десь, чи ні. Ні, ну не падає, коротше, взагалі. Більше одного кусочка. <clears throat> Прям той був гарант набагато ярче, да? Там і по два, і по три падало, а це щось мене не радує. Подивимося, що тут є. О, оце вже краще, це вже наплакав. Але опять-таки, блін, не падають потрібні герої, йо-майо.
Гарно зроблена ця золотішка, колись, я пам'ятаю, його не давали 100% і такі аж серце. Ого, так, давайте калаталось. Ой, жовтеньке щось, ти зразу знав, що це вже золотий якийсь кусок, і можна було чи то зібрати там героя, там двох зв'язочок, і ти такий довольний був. О, зараз, звісно, ти теж довольний, але. О, 5 кусочків вже непогано. Вже непогано. Але, на жаль, не зібрали ми за, скажімо так, за два гаранта не зібрали ми Тороса. А могли. Могли б реально. Чуть-чуть би пофартило, якась п'ятнашка впала, і було б хорошо. Ну, не дивися, що підтягнули. Так, забираємо ще Тороса. То буде мені зараз кого качати, я собі якраз на війну його використовую. Що там осталось у нас? Підказуйте. Де він? Проходімець цей. А, Лісента я хілю, я ж перепутав із тою малихою зеленою. Де ти, Торос? Бомж ти? Нещасний. Я ж тебе, блядь, нормально вдягаю. Чи ти вічно бомжуєш десь знизу? Старенький геройчик. Ну от, він ж чуть-чуть йому осталося 127. Ой-ой-ой-ой. Ну, може, ще випаде щось п'ятнашка і буде зекономимо. А може і ні. Ну, в будь-якому випадку вже будемо докручувати до тридцятки цих. Так. Так. Давай переключимося на кого? Ну, допустим, ми хочемо, щоб нам падала. Опять Брієна. Давай. А Брієна, кстати, щось і не падало, да? Мені здається, що не падало. Давай Неда переключимо. Дивимося, що буде падати. Так, поїхали. Ну, тут ті мені якось герої більше, якщо чесно, подобаються, чим ці. Ну тут просто я Тороса хочу забрати собі 5 зірок. Він вже буде якийсь такий більш фешенебельний, як шкаф. Він все-таки ресальчики себе ХП трошки там здирає. Кстати, треба буде його, мабуть, лідером поставити. У мене там, я вже не пам'ятаю. Оп, 15 удачно, ну, блін. Торна ми, кстати, підтягнули, ну в війні не знаю. Поки не приміняю його. Теж ростуть команди щитовиків по популярності. Ну, я поки що не знаю, не знаю. Поки що щось. Не дуже я так їх зацінив. От. Блін, хреново, що крім Тороса більш нікого не підняв, реально.
Давайте хоча б два золотішка. А то представляєте, ну це ж. О! Ще чуть-чуть, давай, дядя. Блін, ну так близько вже рукою подать. Не хочеться брати цих 30 гарантів тепер. <laughs> Хай би він вже так допадав, але ти ж хрен же ж так. Хрен же ж ти так візьмеш. Ага. І що ти будеш казати? Зараз би 30 гарантів туди переключився, взяв би краба, наприклад. Він там у мене теж вже почти, почти доловлений. Краболов цей. Ну давай. Угу, хрена лисого. Не везе. 200, блядь, кусків. Хто це за демон там мені такий впав? Ну це не золотий хтось, але не важно. Ну давайте. Давайте Тороса, ну. Нет, ні хрена. Не хоче він. Ну ладно, що робити? Саме, бляха, що обидно, що осталось йому там понт. Може, ми його так якось доловили, а вдруг не впаде. Ми зря потратимо, витратимо. От реально, йому там, блін, 8 кусків, зараз 5 впаде, і що ти будеш робити? Не туди і не сюди. Ну, 30 теж он краболова цього я хотів реально. Там він на тій касеті другій. Скільки там йому осталося? Ну, ще, на. Ладно, короче, давайте вже цього Тороса доберем. Гадьониша такого. Не впав. Не вийшло зекономити. Ну, добре ж хоч вообще він є. Давай, іди сюди. Не хочу більше тут призивати. 343. Так, бляха, скільки витратив, Йошкін Матрьошкін. До хрена призивів. Так. Давай, хто там ще? Щас як. А ну давай. Ні, не дало Тороса. Дивно, конечно. Окей, то от він. Все. Забрали ми його на 5 зірок. Забрали. Окей. Що, може, там ще призвем трошки? Що цих синіх, куди їх дівати? Так. Ну, тут всі остальні далеко, реально. Остальні всі далеко. Та й сірий червь, бляха, в принципі, далеко. Тут Тороса цього забрали. Кого ми там підтягнемо, даже не знаю, Бенджана. Це краба хіба що підтягнути на 5 зірочок, я б його собі на Титана О, диви, це Тірілша. Та й можна за сірі жетони постаратись не зловити. Правильно? Що краба дотягнем, ребята? Давайте ще краба дотягнем. На Титана він такий пойдет. На тій нижній, короче, темі, що візьмем. І на цьому будемо закруглятися. Думаю, до нового року ще підзбираємо трохи цих. То хоча б буде кого качати, хоча б буде так. Що в нас тут хай стоїть цей, а візьмемо собі краба, якщо вдруг, що якщо він не нападає мені. Поїхали, ще тут 80 круточок зробимо.
От. І буде хорошо нам. Будемо задоволені сьогоднішнім призивом. А от він, дивись, впав, дивись, нормальний пацан. Вообще такий. Пойдет вообще, давай ще. Ну так мені падайте. Було б хорошо, конечно, щоб тут було менше героїв. Можна було б легше зібрати, а то вже зараз, блін, накидали. Не знаю, в мене така якась тема, я що говорю і не проклацую, ребята, бо в мене така якась тема, що, мол, а що ми тут? Ну ми все одно будемо забирати когось гарантом. Я бачу, що Краболов апнувся, повезло нам. От в мене така тема, що коли от ти прожмакуєш, завжди по одній, ну, типу, падає залетіться. А коли отак от воно само тут, типу, таке довольне, то в мене така тема, що там більше воно должно прокнути. Не знаю, коротше, не знаю, не знаю. Зараз ми дійдемо до кінця і подивимося, хто там саме в нас найближче. Кому треба взяти цих 30 гарантованих кусків. Я не знаю, я б Беріку взяв, можливо, даже. Не, серый червь, ну ти вообще отставший от колесницы, якщо чесно. Вже пацани покруче тебе є. Один є в мене тапок цей огняний, ну, блін, реально просівший трохи. Ну зараз я Тороса туди підкачаю, вже буде. Помогите нам убить одного-двух родичей. Женщина не может пройти. Хто це, блядь? А, Яра Грейджой. Да, в мене такого героя не було. Ну все, дякую, вже є. Дуже хотів, конечно, я прям. О! Кстати, жовтого, ребята, жовтого може взяти. Він там за сірі ці жетони по чуть-чуть на мене накопився. Може ж його реально тридцяточку взяти, це бурстане. А я от не знаю, даже він в мене, по-моєму, ні в якій команді не участвує на війні. Не Сема теж, кстати, щитовик. Так, давайте ще круточку крутим. І йдемо, подивимося в мене в колоді, що кого ми беремо. Подивимось, подивимось. Так, що в нас тут? Серый червь. Ну, такое, такое. Давайте подивимося, кому не вистачає 30 до щастя. Із тих, хто є. Так, і так, і так, і так. Зверху дивимось. Тут нікого в нас немає. Ну, тут всі за зелені жетони, це ми розуміємо. Теон Грейджон, бля, понятно, нахрен, далеко. Берік, ну теж далеко. Ну, дивися, Хотах цей. Тридцяточку взяли, і в нього вже 160. Ще тридцяточку взяли, і він вже на 6 зірок потягнув. Ну, теж, звісно, далековато. Ну, ми так собі в пам'яті його. Станіс, я не пам'ятаю, там Станіс, по-моєму, нема. Серый червь, кстати. Ну, бля, наверное, серого червя візьмем. Хотя він в мене не участвує в последних війнах, опять-таки, хер знає. Ох, так, Торус, Варіс, Трататайріс. Кого взяти?
Да уж. Мормонт, Фрей. Ще якісь бомжи, блін. Короче, хрен його знає. Давайте візьмемо кого? Ні, ну явно не краба, надо взяти когось, хто в мене хоча б якийсь десь участвує, кроме Титана. Тридцатку. Теон хорош з собой. Берік щось там даже напад. О, а кстати, а дід цей 30 кусків, він там на 5 зірок не перепригне. Він в мене, в принципі, ніде особо не участвує, то чого його брати? Блять, кого взяти, пацани? Теона чи Беріка? Берем Беріка, наверное, да? Или цього взяти Тіон. 30 кусків, в принципі, бистріше десь дойде. Будемо потім собі. Ладно, берем. О, подожди, а Джораха? Може, Джораха, ребят? Лучше заранее обдумайте такий момент, кого брати, щоб це не паритись потім. Реально. Наверно, візьмемо, що Джорах, ми його теж ніде не участвує. Що йому тих 30? 50 буде. 4 зірочки, хуйня. Короче, ладно. Ни туда и не сюда. Давайте, наверное, берем Беріка. І він собі по чуть-чуть, по чуть-чуть буде на 6 зірочок кульгати. Да. Пойдет, пойдет, хай буде Берік. Определилися. Жовтий там, хай покурить пока. У мене ніде не участвує особо. Чи жмем жовтого? Я вже не пам'ятаю, блядь, хто в мене в команді, ребята. Це пиздец. 17 хвилин. О, ну все. Ладно, ладно, ладно. Може, реально жовтого взяти. Він ж там год буде все одно тими сірими жетонами збиратися. Аріо Хотакси. 36, це 166. Ну, 6 зірочок це вже такий, блядь, упитаний перець. Правильно? Опять-таки, де його там приміняти? Короче, ладно, берем Беріка. Та і все, Берік мені все одно потрібний. Все, давайте забираємо Беріка. І на цьому все стоїть. Так, так, чинс. Погнали. Так. Надо буде ще заробимо цих жетонів. Все тут проклацали швидко. Мало дуже стало жетонів, ну що зробиш? Витратили доволі багато. Єсть. Вибачайте, що довго чехлився. Все, хорошо. Все, забрали. Вот, такий, ребята, призив, даже більше витратився, чим думав. Але що робить? Що робить? Треба усилятись, по чуть-чуть збиратись. Всім дякую за увагу і до побачення.